З нагоди різдвяних свят військовослужбовці та мережа магазинів канцелярії привітали дітей, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну, зникли безвісти або потрапили до полону росіян.
Сьогодні ми тут збираємо, щоб привітати дітей військовослужбовців наших Збройних сил України, які віддали своє життя, загинули, безвісти зникли ціною власного життя заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей.
Святковим подарунком для дітлахів стала ялинкова прикраса, яка допоможе розвивати їхню уяву та творчість. Це не просто іграшка, а справжній творчий набір, розмалювавши який малеча зможе створити власну різдвяну історію.
Ми тут хочемо дітям побажати світлого неба, пообіцяти їм, що ми обов'язково переможемо. Ну як же без подарунків? Це буде подаруночок на ялинку, прикраса, яку необхідно самому оформити, розмалювати, прикрасити.
Діти це, ну, напевно, це те, заради чого ми боремося, заради чого ми переможемо. Тому що це наше майбутнє. Тому їх треба підтримувати в будь-якому випадку.
Подібні заходи є чудовою можливістю підтримати сім'ї загиблих, подарувати радість та приємні емоції. Військовослужбовці, в свою чергу, вбачають в цих символічних подарунках можливість подякувати дітям за ту моральну підтримку, яку вони їм надають.
Ну, їх необхідно підтримувати, так як вони підтримують нас, як вони самі створюють свої блокпости у дворах. Мене вже неодноразово зупиняли на автомобілі з перевіркою документів, діти збирають кошти для підтримки Збройних сил України, але ж вони також дають якісь сувеніри свої.
Ці всі акції, вони є важливими для дітей, для родин, які втратили своїх захисників. Це є чудова акція, вона потрібна, вона важлива нашим дітям в цей складний час.
Мені подобається дуже класний подарунок. В мене ніколи таких не було. Прийду додому і буду розмальовувати. Потім повішу на ялинку.
Організатори кажуть, діти, які з якихось причин не змогли прийти сьогодні, зможуть отримати новорічний сюрприз впродовж усього тижня, а також під час проведення новорічних заходів.